Ну, він не внушав довір'я, це наша оплошність.
Мета була одна – поміняти фальшиву та отримати справжні гроші.
Протягом останніх двадцяти років зловмисник скоював аналогічні злочини на території всієї України.
Вона каже, він мошенник, я кажу, так і знала.
На Київщині жертвою фальшивомонетника стало щонайменше десятеро потерпілих.
Він зайшов, ну, почекав трохи, поки я тут клієнта відпускала.
Угу.
І почав питати про сертифікати, бо хочу подарувати дружині, вона мене чекає там в ресторані, а я оце з рейсу, ну, тобто почав дуже багато балакати. Ну, і ми почали оформляти сертифікат, він мені карту дав, каже, терміналом. Кажу, поки немає можливості, давайте готівкою. І він достає двісті євро, каже, у мене тут немає зараз гривні. Говорю, у нас є тут банкомати, обмінники, будь ласка. Я так спішу, мені ще дружині треба рози купити і тра-та-та. Ну, тобто забалакав мене. Я погукала Ірину Петрівну, бо не дуже розуміюсь у валюті.
А він побачив оцей, що я спішу, і вирішив бистренько мене відволікати, що от, е, у мене там дружина, я їй хочу подарувати, чи дівчина. І вона дуже не хоче гроші, вона хоче подарунки. І я їй, ось дивіться, показує мені один сертифікат, по-моєму, на косметологію, один ще щось. Ось дивіться. І я коли беру ці гроші, я хочу їх подивитися, а він мене відволікає, типу, дивись, ось, бігом світить ручкою, ось, ось, все, я дуже спішу, бігом, бігом, бігом.
Ми посчитали по курсу, вроді подивились, все хорошо. Я виписала сертифікат, дала йому решту, і він ушов щасливий.
Після того, як незнайомець залишив приміщення масажного салону, директорка закладу, а також її помічниця помітили, що із купюрою щось не те. А вже через день в цьому ж районі трапився ще один схожий епізод. Цей же чоловік так само зайшов в ще один салон краси і так само попросив ще один сертифікат.
Мета була одна – поміняти фальшиву та отримати справжні гроші. Тобто він замовляв якусь послугу або купував товар, розраховувався цією купюрою, на що отримував рештку справжніми гривнями.
Тут у масажному салоні стався лише один із злочинних епізодів. Загалом же на Київщині жертвою фальшивомонетника стало щонайменше десятеро потерпілих.
Е, Суть шахрайських дій його заключалась в тому, що він брав е, купюру номіналом нуль. Е, Та була надпис е, на, на даній купюрі сувенірна. Але надпис була е, іноземною мовою, е, та сама, сам, само це слово було розділено. Ну, часть слова зверху, часть знизу, та воно зразу не бросалось в очі.
Поліцейські Київщини почали відпрацьовувати маршрути, яким рухався незнайомець, і з'ясували, що він сів в одну із автівок, яка поїхала в напрямку столиці. Ми почали з'ясовувати, що ж це за особа, і з'ясували, що протягом останніх практично двадцяти років на території всієї України траплялися аналогічні випадки.
Нам дуже допомогли м, камери відеоспостереження е, та його серійність. Він діяв на протязі деякого часу, е, кожний раз перевдягався, одягав е, головний убор е, завжди е, та рі- різну одежу.
Але найцікавіше було те, що протягом останніх двадцяти років зловмисник скоював аналогічні злочини на території всієї України. Коли ми почали е, досліджувати соціальні мережі, то помітили, що ще у дві тисячі сімнадцятому році е, він так само скоїв аналогічні покупки і на території інших міст. В Борисполі він зайшов в крамницю, намагався розрахуватися купюрами, які взагалі вийшли з обігу ще три роки тому в одній із країн Євросоюзу. Крім цього, подібні випадки з покупкою меблів були так само і в Броварах та інших населених пунктах Київщини, а також України. Найцікавіше було те, що ще у дві тисячі десятому році зловмисника затримували працівники Харківщини за те, що він начебто придбав меблі в одному із салонів і намагався розрахуватися купюрою в тисячу євро. Тоді його вже запідозрили у скоєнні злочинів щодо виготовлення та розповсюдження підроблених банкнот. Але, ймовірно, на цьому кримінальний ось такий шлях злочинця не закінчився, і він продовжував скоювати подібні злочини.
Думаю, він був е, дуже гарним спеціалістом, е, добре орієнтувався, в довіру вживався дуже добре, видумував кожен раз нові історії.
Протягом останніх п'яти років в українських ЗМІ вже лунали публікації про такого собі іноземця-гіпнотизера, який намагався розраховуватися підробленим банкнотам, і це йому успішно вдавалося. Але весь цей час правоохоронці не могли встановити особу, яка скоювала ці правопорушення на території Києва, а також інших міст України, в тому числі Запоріжжя і Харківщини. В кожному із епізодів було дещо спільне. Завжди там з'являвся незнайомець або в кепці, або в медичній масці і намагався купити товари або для своєї матері, або для своєї дружини. Таким чином він психологічно давив на продавців даних закладів, і практично всюди йому вдавалося успішно втілити свій злочинний замисел і при цьому зникнути непомітно з місця події, коли правоохоронці протягом тривалого часу взагалі не могли встановити, хто ж саме завітав до крамниці і хто скоював ці злочини.
Нам вдалося встановити автомобіль, на якому він переміщувався. Це було е, рішаючий фактор. От, по цьому автомобілю ми встановили, де він мешкає, е, та встановили його місце знаходження, провели, ну, надалі була можливість проведення всіх необхідних слідчих дій.
Поліцейським вдалося з'ясувати, що зловмисник мешкав на території Києва і мав доволі цікаву історію. Сам він є вихідцем із Азербайджану і громадянином Російської Федерації. Що відомо про нього безпосередньо? Весь цей час протягом десяти, а навіть більше років він ніде не працював і практично жив за те, що ходив і пропонував ось таким чином підробленими купюрами розраховуватися за товари, які йому взагалі були не потрібні. А жив він безпосередньо за те, що отримав решту від придбаних товарів.
Е, на, на теперішній час е, відносно нього обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком п'ятдесят сім діб. Е, дані гроші він частково витрачав для е, зйому орендного житла, переїзду. Е, також він е, розраховувався зі своїм водієм, він не, не був, не був за кермом.
Поліція Київщини провела обшуки за місцем мешкання зловмисника, винайшла кілька речових доказів, які безпосередньо підтверджують його причетність до скоєння цього злочину. В коробці з печивом ми знайшли чимало трафаретів, завдяки яким зловмисник наносив на звичайні сувенірні купюри написи двісті, сто або навіть п'ятсот євро. І саме цими купюрами він розраховувався. Крім цього, ми знайшли і спеціальні ручки, якими зловмисник підсвічував купюри ультрафіолетом, чим показував потенційним жертвам начебто те, що на купюрах є водяні знаки. Надалі йому загрожує доволі тривалий термін, оскільки мова йде про доволі тяжкий злочин – це виготовлення і розповсюдження підроблених купюр.
Уроженець дер- якої ти держави?
Азербайджан.
Громадянство якої держави?
Азербайджан, Баку.
Е, Який термін перебуваєш на території України?
З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, двадцять чотири рік.
двадцять чотири роки ти на території України, правильно?
Роки.
Е, Ти маєш постійне проживання на території України?
Маю постійне проживання, Київ.
Е, Десь працюєш офіційно?
Не працюю по состоянию здоров'я.
Угу. На рахунок перебування на території Київської області, а саме в місті Мишневе, що, що ти можеш повідомити? Що, де- що там перебував взагалі? Яка там, ну, що, чи що, да, що ти, що там, що, що, ти, що, які там діяння ти вчиняв взагалі?
Перебував на віч, на віч... Совершил мошенничество.
Е, Яким шляхом?
Шляхом розрахунку за масаж, нуль евро. Да, перед ноликом двадцать нарисовал.
Це були якісь спеціально оборудовані пристрої?
Не, ручкой просто.
Тобто ти самостійно за допомогою руки там
Так, а руки дописал двадцать перед ноликом.
Поліцейським Київщини вдалося встановити і затримати фальшивомонетника саме завдяки камерам відеонагляду. Нині зловмиснику загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Ми звертаємося до громадян. Дбайте про свою безпеку, не обмінюйте гроші з рук. Краще заробити менше, аніж втратити все.